Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна Політика». З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні п'ятнадцяте січня і будемо говорити з вами про кастинг. Але кастинг не на ток-шоу, а кастинг на парламентські вибори, який за великим рахунком вже стартував на Банковій. Хоча представники Офісу президента і, власне, представники команди Зеленського в один голос кажуть про те, що ніхто про вибори не думає і взагалі цим питанням не займається, реальність насправді зовсім інша. І на сьогоднішній день Офіс президента достатньо активно пропрацьовує різноманітні сценарії походу на парламентські вибори, розглядає різні конфігурації, яким чином це може відбутися, ну і займається найголовнішим питанням, намагається вже почати підбирати кадри, які будуть представляти президента і його команду на наступних виборах, незалежно від того, коли вони відбудуться. Чому така увага саме до парламентських виборів? Тому що з президентськими все очевидно і зрозуміло. Зеленський, попри свої дещо розпливчасті заяви, насправді прийняв давно вже рішення балотуватися, та й це випливало фактично з навіть його останніх коментарів, які він давав як вітчизняним, так і зарубіжним медіа. Хоч він і не каже на сто відсотків, що він готовий, але ну, все виглядає так, що балотуватися він буде. Ну, в принципі, в цьому максимально зацікавлена передусім його команда, його найближче оточення, яке без Зеленського не має взагалі ніякого політичного майбутнього. Тому з президентськими виборами все більш-менш очевидно, ну, з тієї точки зору, що є кандидат. Як там вже з цим кандидатом будуть працювати, хто буде його конкурентами, це інше питання, ми про це окремо на каналі е, обов'язково поговоримо. А от з парламентськими виборами ситуація цікавіша. Ну, по-перше, зростає значення парламенту як такого, тому що очевидно, що ніякої монобільшості в наступній Верховній Раді не буде. Ну і по-друге, враховуючи позицію багатьох наших партнерів, зарубіжних партнерів, вони ну, будуть все робити для того, щоб після завершення війни в Україні не відбулося якоїсь монополізації влади. І ті неформальні повноваження, які президент і представники його команди набули під час війни, що мало навіть певну, ну принаймні на початку, об'єктивну складову, вони жодним чином не можуть повторюватися і існувати вже, власне, після завершення війни. І тому роль Верховної Ради тут стає визначальною. Хто буде мати там більшість, хто зможе стати основою коаліції, за великим рахунком буде відповідати за повоєнну відбудову і за всі ключові процеси, які будуть відбуватися в країні, і буде розпоряджатися найголовнішим тими грошима, які, власне, на цю відбудову будуть витрачатися. Тому для Банкової це питання є принципово важливим. Є в них, звичайно, один ідеальний варіант – це вмовити Залужного, нашого нинішнього посла у Великій Британії, піти спільним фронтом, так би мовити, на вибори, зробити його головою списку. Потім, ну, була різна інформація, що йому ледь там не посаду спікера пропонували, чи, можливо, прем'єра, але це поки залишається рожевою мрією, оскільки колишній головнокомандувач Збройних сил України, не коментує взагалі своє політичне майбутнє, він займається своєю поточною діяльністю, що дуже нервує, скажімо так, Банкову, але отримати якусь однозначну відповідь вони від нього не можуть. Тому вони на сьогоднішній день розглядають інші варіанти, але в основі всіх цих варіантів лежить кадрове питання. Хто, ну, ким чи хто будуть ті люди, які, власне, будуть представляти президента і нинішню владу в майбутній Верховній Раді. І отут є дуже цікаві сценарії, дуже цікаві варіанти. Ну, по-перше, я думаю, що для всіх вже очевидно, і Банкова фактично це визнає, що з брендом «Слуга народу» за великим рахунком покінчено. Покінчено передусім з точки зору його асоціації з діючим главою держави. Зеленський на своїй останній і єдиній за час повномасштабного вторгнення зустрічі з представниками монобільшості, ну, фактично їм прямо сказав, що є дві команди, є ваша команда, тобто та, яка працює в Верховній Раді, і є моя команда, та, яка з ним прийшла, яка працює в Офісі президента. Таким чином він себе повністю відірвав від цієї політичної сили, яку в Верховну Раду і привів, і яка була сформована виключно на основі його імені і його рейтингу, який він мав там в кінці вісімнадцятого, на початку дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли балотувався на посаду президента. Але повністю закривати цей проект не збираються. Туди, ну, за планами, хочуть зібрати певну кількість депутатів, більш-менш, скажімо так, притомних, і щоб вони пішли окремою колоною, спробували набрати хоча б десь там п'ять-шість відсотків, ну і в майбутньому стали частиною тієї коаліції, яка, власне, буде формуватися в Верховній Раді. В основі, до речі, цієї оновленої партії можуть знаходитися нинішні мажоритарники від «Слуги народу», які зараз активізувалися, достатньо активно працюють в своїх там регіонах, ну а потім можуть піти під цим брендом. Але основна ставка буде робитися на нову політичну силу, яка, ну, умовно там її називають блок Зеленського. Звичайно, там є ще певні варіанти, скільки вона там набере, на сьогоднішній день питання відкрите. В офісі малюють дуже собі гарну соціологію, кажуть ледь не про двадцять, можливо, навіть двадцять п'ять відсотків. Але мені здається, що реальність вона буде набагато більш похмурою, незалежно від того, кого вони наберуть всю політичну силу. Набирати, звичайно, будуть багато людей зі сторони, військових, волонтерів, спілкування з деякими з ним, з них ведеться вже, в принципі, зараз. І я думаю, що в найближчий час ми про ці прізвища більш детально, скажімо так, дізнаємося. Очільником поки що цієї нової політичної сили, блоку Зеленського, може стати нинішній віце-прем'єр Федоров, але тут є один важливий нюанс. Якщо ще пару місяців назад Про його таке умовне лідерство говорили практично безальтернативно. Зараз ситуація трохи змінилася, передусім через те, що він знаходиться, ну, в достатньо непростих відносинах з Єрмаком. А оскільки Єрмак має е, визначальне право е, обирати е, людей і до команди президента, і, власне, до майбутньої політичної сили, далеко не факт, що Федоров її якби очолить. Можливо, знайдуть якогось військового або там відомого волонтера і будуть намагатися через нього цю силу формувати. Але зрозуміло, що неформальним, але реальним лідером буде, власне, Зеленський. Тобто ми будемо мати класичний іменний блок, і президент, користуючись своїми повноваженнями, в тому числі адміністративного характеру, буде намагатися, ну, зібрати максимальну підтримку для цієї нової політичної сили. Рожева мрія взагалі Банкової – це, звичайно, блок разом з Залужним, як я вже згадував. Йому навіть придумали таку назву ЗАЗ, да, тобто Залужний Зеленський. Ну, назва для народу, так би мовити, але знаючи креативників, які сидять на Банковій, я не здивуюся, якщо вони з такою назвою, якщо їм вдасться, наприклад, домовитися гіпотетично з Залужним, що дуже мало ймовірно, але тим не менше, можуть використовувати і в реальності. Ну, врешті-решт, вони же всю кампанію в дев'ятнадцятому році робили під брендом саме Зе. Зе-команда, там, Зе-партія, потім Зе-рада і багато інших таких моментів. Тому, в принципі, можуть використати це і в двадцять п'ятому році, в кінці, якщо відбудуться якісь вибори. Але це поки дуже рожева мрія, оскільки, як я вже казав, в них немає ніякого погодження і навіть розуміння взагалі, що і як буде робити Залужний, і чи збирається він займатися активною політичною діяльністю. Тому е, на Банковій готують собі ще і додатковий запасний варіант у вигляді, ну, умовно, таких, ну, навіть не проросійських, більше неорадянських політичних сил, які будуть грати от на цій ностальгії, які будуть грати на темі української мови і російської мови, які будуть грати на темі там різноманітних пам'ятників і так далі. Ну, історія з Бойком, про яку ми згадували раніше, вона є показовою, тому що це була спланована така акція зі сторони Банкової в тому числі, але не єдиним Бойко, як то кажуть. Там насправді є багато інших політиків так званої старої генерації, які можуть претендувати на цей електорат, починаючи від того ж, власне, Бойка, закінчуючи там Льовочкіним чи деякими іншими людьми, які працюють на цьому полі, які можуть спробувати сформувати якийсь власний бренд. Більше того, я би не скидав поки навіть шалик терезів таку персону, як Арестович. Попри його смішний рейтинг, насправді, і де, ну, дещо таку формальну складову, яка пов'язана з тим, що він виїхав з країни і від, ну, не відповідає власне тим вимогам, які висуваються до можливих кандидатів, як, до речі, там на посаду президента, так і на посаду, власне, народного депутата, є один дуже важливий нюанс. Ну, в нього ще залишається певна впізнаваність, і е, ну, за бажанням можна спробувати пограти теж всю гру, сподіваючись, що якийсь там невеликий, але відсоток він, власне, набере. А, а з приводу його взагалі відповідності діючому законодавству, тут нещодавно сплив один цікавий нюанс. Може виявитися так, що він не просто виїхав так за кордон, а виїхав, маючи певні документи, наприклад, від Головного управління розвідки. Якщо це так виявиться насправді, то е, він фактично буде мати право, ну, як мінімум, спробувати себе там на виборах. Але історія з Арестовичем, вона е, така дуже-дуже-дуже запасна, оскільки не сильно добре вони розійшлися з ним, власне, Офіс президента. Хоча там є люди, які до сих пір зберігають контакт і вважають, що якщо буде потрібно, вони можуть цю людину повернути, скажімо так, в активний політичний процес, ну, звичайно, зі згоди Банкової. На сьогоднішній день поява якихось там окремих фігур саме на цьому полі без погодження з Єрмаком і компанією, ну, практично неможливо. І тому якщо хтось буде виходити і казати, що він тут самостійно займається політичною діяльністю, ну, це не буде відповідати взагалі дійсності. Але яка ключова проблема на сьогоднішній день в усіх цих розкладах, про які я згадав? Офіс президента хоче якісних майбутніх, да, але слухняних депутатів, оскільки вони, ну, деякою мірою намучилися з тими, кого привели до влади в дві тисячі дев'ятнадцятому році, вони не хочуть повторювати ці помилки, але виникає просте питання, а де цих людей взяти? Я нагадаю, що в січні дві тисячі двадцять другого року, буквально за місяць до широкомасштабного вторгнення, НАЗК відкрило сто чотири справи проти народних депутатів від «Слуги народу» з приводу там неправомірного збагачення, невідповідностей в деклараціях і багатьох інших речей. І, в принципі, <laughs> обирати з тих, хто є на сьогоднішній день, немає особливого сенсу, бо там буквально пару десятків тих, хто, ну, дійсно може спробувати другий раз піти в політику, не буде мати якихось там супервеликих зашкварів, ну і, в принципі, може більш-менш притомно спілкуватися з громадянами і там засобами масової інформації. Де взяти всіх інших, оце ключове питання на сьогоднішній день. Тому Офіс активно займається цим кастингом. Звідси, до речі, активізація багатьох депутатів від «Слуги народу», які почали активніше ходити і на ефіри, їздити в якісь там регіони, активніше зустрічатися з громадянами. Тобто вони хочуть показати, що вони можуть, що їх можна брати там, скажімо, в майбутні списки, але це все одно не відміняє необхідність, ну, формування цих списків за великим рахунком з нуля. І тут ключове питання, як завжди в нашій політиці і в нинішніх умовах це не є виключенням, це питання грошей. От коли ми дізнаємося остаточно, звідки будуть брати гроші, власне, на ці вибори, хто буде фінансувати ці сценарії, ці історії з сторони Офісу президента, ну, сформування цих політичних сил, ми тоді чітко зрозуміємо, власне, хто стоїть за цими всіми історіями, які там саме будуть депутати, ну, майбутні депутати, да, кандидати в депутати, які там саме будуть люди і е, з якими наративами, з якими ідеями вони прийдуть. Ну, на сьогоднішній день е, насправді спонсорів Офісу президента не так багато, тому що з бізнесом, що великим, що середнім, Офіс дві тисячі дев'ятнадцятого року дуже активно сварився, і за великим рахунком довіри якоїсь особливо великої немає. Тому, можливо, ставка буде робитися виключно на адміністративний ресурс. Ми мали кілька останніх журналістських розслідувань, де дуже добре журналісти, в тому числі «Української правди», показували, а звідки насправді заробляються гроші, як своїх людей розставляють на ті чи інші посади. Можливо, буде використаний такий сценарій. Це тоді дозволить, з одного боку, набрати дійсно таких відданих людей, які, ну, власне, будуть виконувати поставлені завдання, але за великим рахунком вони теж будуть ноунеймами. І це ключова проблема. Тому я думаю, що в найближчий час ми побачимо боротьбу за певних впізнаваних персон, намагання їх якимось чином перетягнути на свій бік, але перетягнути як за допомогою пряника, ну тобто щось їм пообіцявши, так і власне за допомогою батога. Принаймні те, що ми бачимо в контексті військових або деяких волонтерів, це класична історія, коли їх запрошують, але роблять їм таку пропозицію, що вони не можуть відмовитися. Будемо за цим дуже уважно спостерігати. Я думаю, що нас чекають певні і несподіванки, і збільшення взагалі різноманітних заяв стосовно формування оцих майбутніх списків, тому що, ну, можна, я ще раз повторюся, безкінечно відкидати саму ідею проведення виборів, але це не відкидає того факту, що Офіс дуже ретельно і дуже активно, я б навіть сказав агресивно, до них готується. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Слава Україні!